Любіть один одного, жийте так, щоб вас хотілося наслідувати, жийте так, щоб вам завідували. А вам будуть завідувати, якщо ви будете любити один одного. Не через те, що хтось там більше має грошей, кращу машину. Це річ така, за це ознака статусу, знаєте. І ми ще до того не привикли, але з часом ми привикнемо. <clears throat> Що якщо в тебе така машина, то ти, ну, такий статус маєш. І це нормально. А в тебе така, теж нормально. А ти їдеш на трамваї – нормально. Такий мій статус, він просто є і все. А поки що, ми, знаєте, гроші на машину позичили, ще винні, розумієш, і гільзи, ніби, о, в мене Land Cruiser, розумієш, чи там ще щось. А гроші ще вже півроку віддає і ще не віддав. Так що ми, статки ще не відповідають нашому статусу, бо ми ще не привикли. А от відносини – це те, що повністю залежить від нас. Тому кажемо, жийте так, щоб вас хотілося наслідувати, жийте так, щоб вам завидували ваші ровесники, ну та й не тільки, і старші теж. Хай згадають молодість, подумають, скільки вони втратили. Боже, як діти любляться, як вони один одного поважають, як вони один за одним переживають. <clears throat> Тому жийте так, щоб вас хотілося наслідувати. І маленькі діти, щоб дивилися, ті, що готуються до подружжя, і кажуть, от я як виросту, я собі знайду жінку таку, як, от, як оцю. Ну, бо як вони гарно живуть, бачите. Тому будьте таким прикладом. Є питання одне таке цікаве. Христос воскрес. Як правильно молитися, стоячи чи на колінах у цей час у церкві до Вознесіння? Ну, питання, в принципі, правильне, бо тому що одні вкликають, другі не вкликають, ці кажуть, вставай, ці кажуть, вкликай і так далі. Від Пасхи до провідної неділі не вкликається взагалі. Ні на освячення, ні на молитву, ні на що. Від Пасхи до провідної неділі. Цей період символізує Воскреслого Ісуса Христа. Коли ми стоїмо, ми символізуємо Воскреслого Ісуса. Так? Коли на, на колінах, ми, ми символізуємо покаяння. Треба правильно все робити. Бо навіть, навіть у пасхальному часі приходили до церкви і били поклони, розумієш, поклони, бо це дуже побожно. Поклін до землі, на колінах, чолом до землі. Ніхто вас не віжене за це. Ви можете бити поклони і на Пасху, але устав каже так.
У великодному часі від Пасхи до провідної неділі ніхто не вкликає. Абсолютно. Царські двері не закриваються, дияконські двері не закриваються. Ви бачили, всі, хто дивиться, слідкує на мої трансляції, ви бачите, царські двері відкриті, дияконські двері відкриті, ніхто не вкликає. І коли ми молилися парастас за, за померлих, ні на освяченню, ні на парастасі, ні на молитві, ніде ми не вкликали, стояли рівно. Далі, після провідної неділі до Вознесіння. Нема там особливих приписів, далі вже і парастас служиться такий, як зазвичай. Е, молимося, хто хоче на колінах, хто хоче на стоячи. Я взагалі рахую, що молитва – це стан душі. Якщо ти хочеш на колінах ставати, ставай на коліна. Це твоє особисте. І не можна заставляти, так має бути чи не так. Чому? Бо тому що заставляння, воно буде людину принижувати. Першої позиції вона може не знати, чи вкликати, чи ні. Вона бачить, що хтось уклякти собі. Не треба нікого ні до чого заставляти. Для цього існують катехитичні школи, недільні школи. Приходьте до священника, кажіть, отче, давайте будемо, хочемо недільну школу, бо тому що хочемо, щоб ви нам розказували про службу Божу, як поводитися в церкві, коли вкликати, котру ікону цілувати, котру не цілувати, і як поводитися в церкві. На це існують недільні школи. І на кожній парафії воно буде по-своєму. Священник знає, які традиції там в тому селі були, чи в тому місті, чи в тій церкві, чи в тій каплиці. Зберігати їх, додати щось від себе. І тому поняття приписів є приписи загальні для всіх. Це ті, що які я розказую, так? Що в пасхальному часі білий одяг навіть на похорон, співаємо «Христос Воскрес», парастас в провідну неділю, навіть хтось помер, похорон, там все як на воскресній утренні. Весь канон, все, все повністю воскресна утрення. Ну, там деякі там тільки вставки є, е, єктенії за померлих, так? І то єктенії співаються е, в такому, не в похоронному е, стилю, а в такому, ну, так як в неділю, так? В такому торжественному, мінорі, так? Той в мажорі. Ось, ось такі, отакі, отакі от приписи. А щодо, а щодо, як там на колінах чи як, маєте священника, багато задають запитання, а як причастя приймати на колінах чи на стоячи, бо ті кажуть, <clears throat> страхом Божим з вірою приступіть, знаєш, то треба приступати, так? Тобто йти рівно, так?
А другі кажуть, а у Біблії написано, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. І теж правда. Значить, як я до того відношуся? Я хочу, щоб в мене в церкві були ті люди, що йдуть настоячи, і ті люди, які йдуть на колінах. І тоді я скажу, оце правильно. А якщо ви скажете, що тільки так має бути, я скажу, знак питання. Має бути і так, і так. Людина має собі вибрати. Ні, має бути якось однаково. Чому? Чому має бути однаково? Я сьогодні хочу на коліна стати, а завтра хочу під, прийти отак, настоячи. Хто має право забрати від мене це право? Бог нас створив вільними, і Він хоче, щоб ми були вільними. А причащав перший раз Ісус Христос апостолів, насидячи, не на колінах і не настоячи. До речі, як правильно молитися, так сказав далі. Слава Ісусу Христу! Допоможіть розібратися. Була в мене подруга, і коли захворіла, я їй допомагала до останнього дня. А зараз я хворію, маю онкологію, і останнім часом вона мені дуже часто сниться. Вона померла чи що? Я так підозріваю, так? Допоможіть розібратися. Була в мене подруга, і коли я захворіла, я, я їй, коли захворіла, я їй допомагала до останнього дня. А зараз я хворію, маю онкологію, останнім часом вона мені дуже часто сниться. І в чому я маю розібратися? Знаєте, каже, є така приповідка, каже, я що в твоїй голові живу? <laughs> Я не можу зрозуміти, от вона мені сниться. Якби ви мені розказали, як вона вам сниться, прийшли, наприклад, на духовну розмову, ми би поговорили, я би вам дав пораду. Ці, ці речі, вони дуже більше всього особисті, так? <clears throat> І тому такі питання, <clears throat> ну, можна писати, які хочете, можете писати питання, я буду старатися відповідати, але це особисті речі. Пишуть, моя жінка мені зрадила, що мені робити, порадьте. Це особисте. Я не буду у, у прямій трансляції відповідати. Але є речі щодо подружжя, які треба сказати, вони стосуються всіх. Стосуються багатьох.
Тому, якщо я якісь питання ваші пропускаю, то не думайте, що я не хочу відповідати. Я вважаю, що ту речі є особисті, тому я їх не, не, не озвучую. Дякую щиро вам за запитання. <clears throat> Зараз молимося. Тут просили про молитву за успішне проведення операції, за видалення пухлини з мозку для Слуги Божої Наталії. Операція сьогодні. І так само за Данила, Павла, Андрія, Максима, Володимира, Юрія, Максима. І ще молитва за важку хвору Марію. Господи Боже, звертаємося до Тебе всі, всією нашою християнською молитовною родиною. Прийми нашу молитву за всіх людей, що того потребують. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти наш учитель, Господи, Ти наш лікар, лікар душ і тіл наших. До Тебе, Боже, приносили калік, до Тебе приносили сліпих, і Ти їх оздоровляв. Ти дивився, Боже, навколо, навколо них, як люди сприймуть то зцілення. І просимо Тебе, Боже, сьогодні за слуг Твоїх всіх, яких, які потребують Твого зцілення, які потребують Твого, Господи, втручання, благослови, Господи, їх здоров'ям. Поблагослови лікарів, які будуть робити операцію своїй Божій Наталії. Поблагослови всі ті засоби, якими вони будуть користуватися. Дай їм сили мудрості, щоб вони могли направити оту ваду, що людина отримала внаслідок гріха або якийсь інший спосіб. Господи, лікарю душі тіла, просимо Тебе за всіх маленьких хворих дітей, які потребують Твого зцілення, Боже. Молимося за всіх наших покалічених воїнів, які в лікарнях, в госпіталях, <clears throat> які чекають, Боже, на Твоє зцілення. Поможи, поможи вилікуй ті тяжкі рани, ті рани нашої України, бо кожний військовий – це як тіло нашої держави, тіло, яке захищає. Це є частина отого великого організму, який називається Україна. Оздоров, Господи, і все наше суспільство від, не тільки від хвороби, але від всяких пороків, які які поразили нашу, нашу спільноту. Господи, будь лікарем душ і тіл наших, усіх тих, хто потребують Твого зцілення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Таке запитання. Отець Василь, поясніть слово «Саваот». <clears throat> Ну, я скажу так, щоб багато не говорити. Це одно із імен Бога. Так? Але ім'я Бога – це не є особовий іменник, так? Так, наприклад, Василь чи Петро. Так? А в нього імена Господь Вседержитель, так? Господь Саваот. Саваот – це той, що, той, що всюди, той, що все, все, все держить, від якого все залежить. Тобто це не ім'я, як ім'я Бога, так? Свят, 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 Господь Саваот, так? Співали ангели. Що саме цікаво, що вони співали три рази. Свят, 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 Господь Саваот. От коли Ісус Христос говорив, каже, істинно кажу тобі. А в інших місцях каже, істинно, істинно кажу тобі. Звертали на то увагу, ні? Тобто, коли ми говоримо, істинно кажу тобі, воно якби стосується тільки людей. Істинно, істинно кажу тобі, це точно, де Господь Бог гарантує, що то є правда, так? Зверніть на то увагу. А коли ми говоримо свят, свят, свят три рази, так? Господь Саваот, це говорить про то, про якусь річ непорушну, якусь дуже велику, сильно значущу. І тому Саваот треба, або ще його називають Ягве, Саваот, Господь Вседержитель. Ягве це перекладається з арамейської той, що є, так? Сущий, так, по-церковно-слов'янськи. Але це не є ім'я, знову ж таки, так? А це є е, ті епітети, якими ми окреслюємо Божу субстанцію, Божий магістат. Саваот – один із таких слів, які описують Бога. Так коротко.